Welcome to the show. Welcome to my life. Welcome to the show. Welcome to my life. Welcome to my life.
Ты пахнешь как любовь. Ты сумасшествие с первого взгляда. Ты пахнешь шоколадом, пахнешь как цветы. Пахнешь как мечты, воплощаемые с нуля.
Дімо, це чудове побачення, таке романтичне місце для зустрічі.
Пахнешь как желание, чистое животное желание. Но ты пахнешь на 16, ты как первое свидание.
Я старався заради тебе, але це лише початок.
Ты пахнешь так, что ты пьянишь. Пахнешь как незабываемый лишь.
Я хочу, щоб цю ніч ми провели разом.
Пахнешь как косяк, как кило, самый благородный сорт.
Нас чекає дуже затишний номер в готелі, і там нас ніхто не потурбує.
Пахнешь как победа и я горд. Пахнешь как деньги. Ты без стука открываешь двери.
Ого, це справжній сюрприз.
Ты можешь мне не верить, но ты пахнешь как бензин.
Я дуже люблю тебе. За час, що ми з тобою разом, я стала дуже щасливою.
Ты можешь сжечь меня, как старый мерин. Воздух в моей атмосфере.
Ти чудовий хлопець.
Пахнешь наготой, даже когда тепло одет.
Я рада провести цю ніч поруч з тобою.
Пахнешь как планета, пахнешь как космос.
Міра, насправді я дуже нервую. Я боюся зробити щось не так, але я вважаю, що ми повинні спробувати.
Всегда ли это?
Я хочу, щоб мій перший раз був саме з тобою, бо я дуже люблю тебе.
Ода, йди до мене, швидко. От дурне дівчисько, стільки проблем з тобою. Є декілька питань до тебе. Вставай. Я наказував тобі привести до мене лисичку. Я все підлаштував для цього. Залишив її з мачухою, яка перевела її в один клас з тобою. А ти досі не змогла затягнути її на темну сторону до мене?
Я роблю все можливе. Ми почали спілкуватись, і я впевнена, що мені вдасться затягнути її на темну сторону до вас.
У мене немає часу, дурне дівчисько. Ніякої користі від тебе. Запам'ятай, ти мені зовсім не потрібна, якщо не виконуєш мої накази. Тому постарайся. А тепер геть звідси.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я
Ой, Ода, привіт. А ти чого така засмучена?
Привіт! Та сьогодні 14 лютого, а я знов одна. Ніхто не привітав навіть з Днем всіх закоханих, та ще й настрій зіпсували.
Розумію, кожен хоче відчувати любов і не лише на це свято. Але я можу тобі дещо порадити. Почни з любові до самої себе. Я кажу не про самозакоханість, я кажу про ставлення до себе з любов'ю.
Дякую, хороша порада. Знаєш, дехто говорив мені погане, і, здається, я маю захищати себе, якщо люблю себе. Йдемо, я пригощу тебе кавою.
Насправді, я сама довго вчилася так дивитися на світ, і мені не завжди це вдається, але це дійсно допомагає.
Я теж спробую так. Уявлю себе зі сторони і буду ставитися до себе з любов'ю. Іноді я відчуваю невпевненість, мовчу, але твоя порада може насправді допомогти. До речі, приходь завтра на наше тренування групи підтримки. Думаю, тобі буде цікаво.
Твоїм фейсом об table. I lied to you, I didn't love you. I lied to you, I didn't love you.